Сьогодні Олексій Гончаренко зробив кілька дописів. Один я вже проаналізував, у мене є в телеграм-каналі <clears throat> і тут в Ютубі. Ну і ще один. Олексій вирішив вступитися за відому блогерку. Я не знаю, але вибачаюсь, ну, для Олексія, можливо, вона відома. Єва Коршик. І він пише, що Єва зробила колаборацію з відомим українським брендом «Бажане». Наче нічого такого, все супер. І тут включилась наша колективна Мандзюк, він пише. Колективна Мандзюк в кавичках. Активісти почали бігати по всьому інтернету і кричати, що, виявляється, Єва фотографувалась з прапором ЛНР у 2014 році. Я не знайомий з Євою. Ну, написав, що відома, але пише незнайомий. Ну, незнайомий, відома, але сам особисто незнайомий. Незнайомий навіть з брендом «Бажане». Але маю що сказати. Ось це той приклад ідіотизму, який зараз процвітає в нашому суспільстві. В чому ідіотизм бачить Олексій? Єва, як я бачу, фотографувалась з тим прапором, коли була ще дитиною. Потім переїхала до Києва і почала тут жити, працювати. Підтримує Україну, допомагає армії, вибачалася вже сотні разів за те, що було раніше. Що ще вона має зробити? Давайте тоді подумаємо, а за що ми воюємо? Не відкрию вам секрету, що 99% дітей на окупованих територіях точно фотографувалися з прапором Росії. Що тоді ми маємо робити з цими дітьми? Вбити? Дуже шкода, що бренд одягу повівся на цю маленьку купку активістів-мандзюків, які вирішили, що вони і є суспільство, і є Україна. Вони не Україна. Ми Україна, і в нашій Україні ми приймаємо людей, які зробили помилку, але вибачились. Ми вміємо прощати і ми вміємо просити вибачення. Я зроблю кілька ремарок. Ну, по-перше, те, що зазначив Олексій як тенденцію, я вітаю. Це дійсно якийсь лютий треш. Ми інколи перетворились на пропагандонів вищої марки. І якщо, не дай Бог, десь якась людина нічим не захищена, високою владою, високими посадами, високими грошима, то захейтити її, бігаючи по інтернету і записуючи проти неї ролики, можна без проблем. І що саме цікаве, великі бренди на це ведуться. Ну, ми бачили, воно там Настя Каменських потрапила теж в скандал, відмовились від неї, Боже. Тільки не в усіх ще познімали плакати. Дознімайте іще. До речі, у вас більше не будемо купувати нічого, раз ви такі ніжні. Так ось, тут не в Насті, а в реакції. Знаєте, от дружили, дружили, платили, платили, робили вигляд, що вони нічого не знають, а потім виявилося, що, блін, скандал, то ми все знаємо. А до того нічого не знали, нічого не розуміли. Тепер, що стосується ось того, про що написав Олексій. Дійсно, у нас значна частина людей можливо, роблять помилки. Питається в задачі, а людина має вибачатися? От оце в кінці мені сподобалося, що ми приймаємо людей, які зробили помилку, але вибачилися. Пане Олексію, а хто це ми? Ми? Ми це хто? Ми це тройка, як в 37-му році, розстрільна. Ми це, не знаю, зборище НКВД. Хто це ми? Хто ми приймаємо? От людина зробила помилку. Чому вона повинна вибачатись? Скажіть, будь ласка. Чому людина має перед кимось вибачатись? У нас є правова держава. Ми живемо в правовій державі. Це що, на коліна потрібно поставити людину? Чи як людина має вибачитись? Це так, як от перед Рамзаном Кадировим там інколи вибачались. Відео записують, якщо, не дай Бог, щось скажеш. Не так. Чи як? Що треба зробити? Що, людина має що, піти застрелитися, чи що, щоб її пробачили? А хто це ми? Ми? Ми оці хто? Чи у цих ми немає якогось бекграунду? Ну, гляньте на чиновників, на політиків, так майже у кожного з них то папа за спиною, то тато колишній НКВДіст, генерал, а тепер сини дуже поважні люди, міністри. То ще щось, то якісь бабки великі. Олексій, перед ким людина має вибачатись? Перед ким? Якщо людина для себе прийняла рішення, вона повернулась до України, вона донатить, вона донатить, може і не донатить, просто живе тут, сплачує податки, це вже донати. І суттєві донати. То перед ким вона має вибачитись? От Олексій написав правильний допис, правильний, звернув увагу на дуже важливі моменти. Але перед ким? Перед ким людина має вибачитись? Бо далі Олексій пише про Зеленського, що це така держава, це побудова Зеленського. Ось іронія в тому, що цю країну побудував Зеленський. Людину, яку обирали для зовсім іншого. За нього якраз і голосували в більшості люди, які мають, м'яко кажучи, нерадикальні погляди. Олексій, ви праві, ви абсолютно праві. Але люди проголосували за людину, яку вони не знали. Не знали. Ну, в фільмах то ж актор, Голобородько, це ж не Зеленський, правильно? Але проблема не в цьому. Зеленський якраз до початку побудови такої держави не мав стосунку. Зеленський в 2014-му, 2019 навіть році, в 2012-му, 2008 році тоді висміював все оце. І ми дійсно проголосували за людину, яка це висміювала свого часу. Ну, те, що Володимир Зеленський став інший після майже вже 6 років президентства, ну, sorry, влада змінює людей. Влада, гроші, вплив, відповідальність, можливо, стреси. Вона всіх змінює. Олексій, ваш теж змінила.
У вас же теж можна наколупати там в минулому дуже багато, да? Історій із Партії регіонів, там, із усім. Ніхто ж не змушує вас вибачатися. Чому ви повинні вибачатися? Да, це ваша історія, це ваша країна. Да, отак сталося, що країна була тимчасово окупована. Да, дитина фотографувалась біля прапора. Вона, Бог його знає, що то за прапор. Дитині там було 5 років, 10 років. Що, дитина відповідальна за те, що були прапори України, а потім ще сталося, і прапор ЛНР так званий опинився. І її сфоткали десь там біля цього прапора. Це дитина винна? А ті люди, які виїхали за кордон, вони теж повинні вибачитись перед Україною? Чи перед ким? Перед ким конкретно, Олексій? Оце все, що ви написали, обнуляється оцією тезою. Що ми приймаємо. Ми приймаємо людей, які зробили помилку, але вибачились. Перед ким, Олексій? Не потрібно цього писати. Ви продовжуєте загравати з людьми, які є інколи пропагандонами. Вони хочуть перетворити нашу країну на штампованих людей, щоб люди були однаковими, щоб у них була однакова думка на все. Є кримінальний кодекс. Якщо людина порушила кримінальний кодекс, порушила закон, є адміністративний кодекс, кримінальний, ще якісь форми відповідальності. Все. Але якщо людина не порушила кримінального кодексу, якщо вона не порушила цивільних, там іще якихось, чому ця людина повинна піддаватися якоїсь обструкції, осуду, та ще й вибачатись? І такого дуже багато. Дуже багато. Десь на роботах мають претензії, бо людина щось не те говорить. Десь в школах щось не те дитина принесла. Десь тато щось не те в вайбері шкільному написав. Десь вчителька не так відповіла. Ми ж будуємо як якесь комуняцтво в країні. Є одна партія, є одна лінія, є одна установка. І якщо ти десь вліво-вправо, все, тебе піддадуть повному осуду. Ти ще й вибачатися повинен. І Олексій правильно пише, я ще раз, я погоджуюсь з усім тим, що Олексій пише, про те, що ми побудували. Але, Олексій, я розумію, що ви боретесь з Зеленським. Я хотів би, щоб у нас була змінність влади, я розумію. Але давайте до правди, це ж не з Зеленського почалось. Це почалось з Віктора Андрійовича Ющенка. Так? Оці бджели і всяка інша муть, замість того, щоб займатися економікою, суспільством, не нав'язувати того, що не налазило українцям на голову. Потім продовжилось при нашому Томосі. Теж, хто міг подумати, що Петро Олексійович буде такий завзятий, ну, я не хочу казати погане слово, але мова, віра, армія, бла-бла, жму руку. Я могу диктант написати на русском языке, пам'ятаєте?
Олексій, це ж все ваші колеги-політики. Це ж все ж ваші колеги. Хто міг подумати, що Порошенко буде такий упоротий, на мою точку зору, інколи упоротий, реально. Хто міг подумати, Олексій? Хто? Так і про Зеленського ніхто не міг подумати. Та й починалося все якось м'яко, доволі, пам'ятаєте? А потім хлоп, і щось перемкнуло. Щось суттєво перемкнуло Володимира Зеленського. Але ж тоді ви всі мовчали, тоді ж ви всі не говорили, коли можна було щось змінити. Але ви зайшли у Верховну Раду і тихенько сиділи. Там монобільшість, окей, Петро Олексійович пройшов. Олексій, так вашу фракцію очолює Петро Олексійович. І ваші депутати мені в прямому ефірі розповідали, що я несу ахінею і нісенітницю. Пані Ірина, ваша колега. Знаєте, ніхто не вибачився. Передо мною ніхто не вибачився. Так що ми хочемо тоді від людей? Щоб вони вибачались? Ми маємо претензії до кого? До Зеленського? До Порошенка? До кого мають претензії? Ми самі це побудували. Ми самі. Бо в якийсь момент ми піддаємось ідеологіям в першу чергу. А в 2022 році скільки було всього? Слова не можна було сказати. Слова не можна було сказати. Всі вірили в дрон, збитий банкою огірків. Всі вірили в 2-3 тижні, у 2-3 ракети. І неможливо було заперечити і навіть поставити під сумнів питання щодо того, чому Борис Джонсон приїхав. Пам'ятаєте, Олексій? Ви тоді не написали публічно, що Борис Джонсон приїхав підтримати війну? Ні? А чому? Бачите, як воно? Ми всі з вами разом публічно винні в тому, що відбулося в нашій країні. І що продовжує відбуватися. Спроба повішатися на Зеленського прекрасна, чудова. Але якщо ми знову назначимо одного винного, а потім оберемо одного героя, який воює героїчно за цим одним винним, то я боюсь, що ми нічого не змінимо в нашій державі. А я хочу, щоб змінилось. Так що, Олексій, якщо маєте бажання співпрацювати і разом бути в наступній Верховній Раді, хоча в мене плани більші, я б хотів бути президентом країни і не приховую це. Бо я знаю, що посада і людина на цій посаді багато що могла б змінити. От потрібно там не переламатися, залишитись адекватним і залишитись вірним своїй установці. Я залишаюсь, попри всі обставини.
І мені довелось пережити такі злами в житті, яких не переживав Володимир Олександрович. Можливо, і ви, Олексій. Хоча Бог його знає. Кожен із нас веде свою війну, яка невідома іншим, внутрішню. Але я хочу жити в країні, в якій реально хочеться жити. А не в країні від героя до героя. Від злочинця до злочинця. Від кримінальної справи до кримінальної справи. І все змінюється на 180 градусів при нових виборах нових людей. Це дуже погана історія. Але, Олексій, ви молодець. Як на мене, правильні обирайте вектори. Дожимайте тему. Дожимайте.